Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, приїхала я в такому шоці, що просто капець. Як завжди, їду з базару, заїхала до Синенка в магазин за своїми мисливськими ковбасками. І що ви думаєте, ковбаски я взяла, супер-пуперські, свіжесенькі, так як має бути. І дивлюся по цінах, і я в шоці. Я рахувала, що я сьогодні купила помідори на базарі. Ціна впала по шістдесят гривень, це дурне тіше, знаєте, взяла майже три кіля. Коротше, Синенка в магазині. сорок п'ять гривень помідори з пімпочками мої улюблені, уявляєте? Перець болгарський, такий гарний, шикарнющий, сто двадцять п'ять. Знаєте, так печально стало. Ну, по двісті гривень купила. Помідори по шістдесят купила таку от торбу. Ну, факт того, можна було би ще лишні кілю купити. На тому, що не зекономила. Ну, от таке. Так що, хто не встиг купити на базарі помідори з пімпочками, всі до Синенка в магазин, там по сорок п'ять. Печериці, до речі, по сімдесят дев'ять гривень. Що там ще таке було? Е, ну, в принципі, там ну, все дешевше. Ну, саме ходове помідори, перець, печериці, ну, майте на увазі. Головне, печериці одна в одну. Помідори теж красиві. І перець. Так. Накупила м'ясо, шинки, як звичайно. І купила рибки хеку. Щось хочеться такого. Потім протушкую, думаю, ну, коротше, захотілося, купила, може, щось зроблю. І так, накупила бананів. І ще бананів. Купила я смалець. Так само в своєму улюбленому м'ясному, чистюсінький, гарнюсінький. Горішки пекти там треба смальцю. Сирник пекти треба смальцю, ну, одним словом. Лимончик купила. Маргарин купила, як звичайно, для сирника і для, і для горішків. Купила макарон кільцями для румунської зубки. І майонез на акції в А Т Б. Ось такі справи. Всім гарного дня, цілую, люблю. Бувайте!